Присядьте біля мене.
Присіли, Віталік.
Віталік, Давай.
Хочу команди, компанії.
Так?
Це ви що? Це, це для нього настільки...
Я просто...
Найкращий подарунок, емоції для дитини, повірте.
Це найкраще.
То саме краще.
Що? Що буде?
Чудовий.
Чудовий подарунок.
Віталік чудовий.
Він, він це, він розуміє все, розуміє все. Просто цей апарат, це його голос, цікаво.
Цікаво.
Цікаво, цікаво.
Це його голос.
Круто.
Дуже круто.
Щасливий, що разом.
А який, Бодя, а настрій в тебе як?
Настрій. Настрій який?
Зараз він найме.
Тато йому не хотів щось е, сказати, який подарунок, він каже, це не буде сюрприз.
Мене?
Ага.
Та я щось в шоці, я ж я не то, що все трушуся.
Ти неввічливий.
Закрила, закрила.
Найдорожчий, ти неввічливий.
Отак.
Аво.
Нету не коні.
А я маю.
А чий вислів?
Галі?
А ну ще раз. Ще раз Софія зніме.
Ні, то ні, тільки.
Не треба.
Не треба ще раз.
Не треба, отак.
Не спіши, не спіши.
Так, не спіши.
Угу.
Так, Галя буде приклади згадувати.
А, один плюс
Один плюс один, скільки буде?
Три.
Три, певно.
Три буде.
Чотири.
Ні, три, три.
Знак питання.
Що, що?
Не.
Е,
Напевно, два.
запитання, один плюс один дорівнює.
Угу. Напевно, два.
Правильно.
Ну, та я щось знаю трохи.
Правильно. Та трохи, трохи ти в школі вчив, ти знаєш.
Він вас інспектує тепер.
Він, правда, ще був на повара вчився, кура, а їсти готувати зовсім не вміє.
Не вмію.
Щось таке почне колотити, чуть на другій квартирі кухню не спалив, знаєш. Так ребра готував, що я думала, горить,
Горіло.
Все горить.
палає, а він ребра готує, розумієш? Але зато четвертий розряд повар.
Угу.
То то вже ого, то він вже має льоби тако не ліпити, а
О.
Ну просто кажи, то ті, що там кладуть розряди, то в школі не вчилися.
Вистрелювати.
Треба було класти перші, а не останні.
не відписувала нічого, бо я боялася проговорити.
Алло, народ. Щось вам помогти?
Я ж, знаєш, я язика як помело, він мені пише, а я кажу, все, я ще тако терплю тиждень і починаю з ним, бо мені ж морози, і кажу, починаю з ним переписуватися, бо він на мене обідеться, а я боялася проговорити.
Угу. Угу.
Я така, що як вже починаю говорити, я зараз все розкажу. Все.
Боже, показує, їде. Думаю, бляха, зараз, зараз проговориться.
Я думаю, ні. Ні, на румунський кордон.
Ні, ми їхали на румунський, румунський кордон через Чернівці.
Через Чернівці.
А він так дивиться на мене, а я ще так від...
Що, чуєш, Бодя, в Чорткові кавалерка зустрічає, каже, що ви тут робите? Ви на кордоні мали бути румунському. Я кажу, вже, та ми їхали в Чортків, кажу, який румунський кордон.
А ми в п'ятницю, в п'ятницю були, він мав ай третій, ні, в четвер він мав ай третій, і в п'ятницю я була з ним.
А як придумали?
І я кажу, дивися, по сторісах вони їдуть. І я кажу, дивися, я навіть карту відкрию. Я кажу, то-то, І так стало, кажу, та, та там румуни, там чехи, там поляки, якраз нормально туди їдуть, Черновець.
А я тут, а я він мені пише, привіт, що робите? А я пишу, привіт, їдемо до дурака, вже Чернівці доїжджаємо.
Румунії.
Через Румунію головне.
О, бачиш, бо...
Він, він до кінця, ті всі дні він казав, що сто процентів буде.
Сто процентів.
Сьогодні написали Чернівці, він опа.
Ну, все.
Все, все, все,
Пауза,
Все.
все.
виключив, зайшов собі в другу програму, все, без слів.
Ага.
Нічого, вже нічого не казав.
Проконтролюй.
А я казала, а я казала, що він обідався, яка все вже не відписує.
Забив на тебе.
Вже ні.
Вже не пише, каже мені, не відписує.
А, але написали йому.
А Віталій каже, привітай з днем народження. Я кажу, ні, я, нам, я ніби забула, кажу, нічого не вітаю.
Ні, я кажу, добре.
Все як звичайний день і все. І все, ми вже під'їжджаємо, під'їжджаємо, і вже тоді думаю, все, ще трошки, ще трошки. А саме більше переживаю.
А нерви такі малі, летить.
Боже, я вже від рання десять разів була в душі, перебралася, ні, не то, перебираюся ще раз. Вони вже кажуть, вже в місті. Я вже і взулася, і вділася, вже чекаю.
Богдан,
Слава навіки Богу!
слава навіки!
Івась? Ну, міліцію чоловік, він каже, що він Славік.
Вітаю тебе.
Ага. Івасю, файн.
З пісні слов, слів не викинеш.
Івасику, будеш в сторісі. Будеш в сторісі.
Мама сидиме!
Івасику, то дорослий контент. Все ок.
Так, то все нормально.
Так. Тут все розуміють.
Одним словом,
Мати де
Так.
Богданчик дуже
Так, так.
Ні, ні, то я його, я посунуся сюди, ми до Галі туди.
щасливий, Галя на місці, від неї не відходить.
Любимий, правда?
Так.
Так? Ти поїхав, у нас на стадіоні, ти знаєш, бо їздив, як то біля хати.
Шарики, які гарні. З днем народження.
Є дитяча машина. Я тобі серйозно говорю.
Вона там і ночує.
Вона там ночує, а цьоці Наталя, знаєш, що каже?
На ній всі їздять.
Виходить і каже, де ти запаркувала тої ночі свою машину? Я кажу, під березою. Вона каже, де? Я кажу, двісті, кажу. Вона йде, я паркую, а вона тако пік-пік. Каже, я вже твою другу запаркувала. Ну, я так роблю, каже, я з неї, то я рада.
Богданчик, ти скажи, ти, ти щасливий, правда? Так.
Та я.
Щаслива дитина, щаслива. То саме-саме головне, щоб ти був здоровий і щасливий. То
Він все пише
В
саме-саме головне.
Haya_maya, четвер,
січні приїдеш?
Саме, та.
е, неділя.
Приїдеш до нас в гості?
А тепер ще те писати Haya_maya, четвер, неділя і субота.
Та? В січні ти приїдеш.
Ага.
Мама казала з татом, що ти їдеш
Підключився ще один день.
Так.
з Козявки. Приїдеш? Ну все, ми тебе будемо
Угу.
Через Краснеше.
зустрічати. Поїдеш до Софії.
Страсне.
Чому?
<laughs>
Та поїдеш! Поїдеш до неї.
Та, та до мене хоч на день.
Поїдеш.
Каже, поїдеш до своєї? Ні.
У мене папугай, собачка.
Попугай, собака, ти що?
Та, тато має господарку.
Там цілий зоопарк. Ні, не поїдеш.
Поїде.
Злата дуже гарна.
Боже, а там, а де в кого то такі яблука?
А злату, яку я маю, ага.
Та, яблука має, а то
А в кого то такі яблука і
А в
Софії.
грушки? То в Софії, та?
Софії мам.
Тато, то мого тата.
Боже, якийсь. То тато ходив оце, казав за ті туї.
Так.
Та.
Угу.
Боже, яка краса. Там я просто. А те яблуко червоне, думала, вона помідор їсть. Ні, яблуко.
Богданчику, ти що, приїдеш до мене? Та будь ласка.
Богдан, я з вами поїду. Все, лишаю. А як я поїду, поїдемо? Ні.
А до Галі поїдеш?
Дога. О!
А до Хаї Маї поїдеш?
Та ясно.
Та
Ну, тепер то
Правда?
ясно.
його трохи до подушки догори.
Так. Але тако б ми могли не приїхати до тебе.
Ось табуреточка зараз ще.
Та тобі весь світ з цього би приїхав.
Боже, диви, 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 диви. Це що таке?
Ти не поцарапався?
Не.
А,
Мій
Добре.
цілуються, дивися, як він диви.
любименький, та,
Який він щасливий.
І щасливий, страшний.
любименький мій, та.
Боже, які то емоції в дитини. Боже, скільки то для щастя треба?
Ви знаєте, мало.
Дуже мало. Саме
Дуже мало.
Дуже мало.
головне, щоб ти був здоровенький.
Слово сказане вчасно, якась дія зроблена тоді, коли чекаєш.
Так.
І дуже мало.
Та, цьомав мене, цьомав, цьомав.
Тепер такий світ.
Угу.
Я вже скучила, як ти мене цьомаєш. Скучила, цьомав.
А Златозий, я подивився, як він.
Любименький мій.
Ну, ніяк.
Ти щастячко маленьке, та.
І що це?
Щастя моє любе.
Ходить, щось косять в неділю.
Сьогодні субота.
Але ти, але ти то любиш.
Угу.
Підписки не.
Ви то його помалювали вже чимось.
Та чим пом...
Тона.
Тихо, тихо, подружка ся взяла до математики, подружка.
Далі.
Ти там не підглядаєш калькуляторі?
Ні, ні.
А ну давай.
Я ще калькулятор не включала. Як буде сильніше, я буду включати. Я теж маю калькулятор. Давай.
Дивіться, вже до математики приступила.
Давай тяжке мені щось задай. Але таке не дев'ятий клас, ні.
<laughs> До восьмого тільки рішаєш.
Дроби того, то теж ні. Бо я то не стягну. Я зразу конів пасу.
Ти уявляєш, як моя мама стягує?
Ну, я не знаю.
Сім. Нуль.
Тисяч, так.
Нуль.
Три. Ще один.
Одним словом,
Угу.
Нуль.
приступила до математики. Віталіку, ти теж в прикладах?
Та я в шоці. Та, тепер треба калькулятор включати.
Віталіка поганяти. Ну, а ти як гадав? Я приїжджаю додому, ми при...
І грати.
Counter-Strike? Буде Counter-Strike. Я приїжджаю, кажу, Віталій, давай Counter-Strike, Боді, дзвоните і давайте іграйте, бо мені треба, щоб дитина грала Counter-Strike.
Угу. Так, я зразу напишу, і ми. Ви скинете сервер і будемо будем іграли.
Зараз ще се може вимахати, вже після вісімнадцяти він мені показує.
Ще є час!
До вісімнадцятого що не так, а вже після.
Ти знаєш, як до мене говорить? Я кажу щось до нього, кажу, йди то зроби. Він до вісімнадцятого. Я кажу, окей. Після вісімнадцятого церемонія п'ятнадцять хвилинка.
Все.
Ходи сюди, чоловіче. Все?
Все.
Все, давай цього.
Настрій, Бодя.
Та ми скоро повернемося, кажи.
Угу.
Богданчику, настрій має бути гарний.
Так, я теж так думаю, що ми скоро побачимось.
Зараз гості ще прийдуть, будуть тебе вітати.
Затягнуло. Я ж казала, люди тебе зайшли, я тобі теж буду.
Так?
Так, так, будуть. Сестричка прийде.
Ну, зараз будуть
Гості будуть,
Гості будуть.
гості.
тортик, свічки дути.
А ми ще зустрінемося.
Та, все є.
Забувся, замовила з футболу.
Боже, привіт!
Щоб ви розуміли, привіт.
Боже, це
Нас не буває без просто дороги додому.
Ми так швидко приїхали. Та ми далі. Боже, дякую. Привіт. Привіт. Боже, нащо?
Ай, малявочка. Тримай.
Ну нащо, біжи на заправку. На. Де я?
Та я вже тут.
Привіт.
Де я? Привіт! Як вона виросла!
А вона головне без одного капця.
Ну, то то нормально, ми то знаємо.
Ой, загубили.
Де я?
Тільки що.
Привіт, зірка! Боже, виросла! Так будуть на тебе! А який хвостик, люди добрі! Опа! Файне місто Тернопіль! Опа!
Одним словом, ми під емоціями їдемо додому, і як то називається, з корабля на бал.
І ми їдемо, кавалерка, до кавалерочки з Тернополя. Танечка з дітьми, з чоловіком, що бантик виграли. Я обіцяла, якби ми були проїздом в Тернополі, ми обов'язково зустрінемося хоч на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну і зараз ми будемо зустрічатися з Тетяною, з її дітками. А тоді їдемо в Красне, а з Красного ми їдемо, е, забула то місто, Буськ на день народження. Ви розумієте, кавалерка, то ж треба так прокрутити було Софії, щоб ми ще сьогодні на день народження поїхали.
До людей, яких... Ні, ти Юлю знаєш.
Ну, але Юлю знаю, та, але та.
А з Андрієм познайомишся на його день народження.
Їдемо на день народження, ну, але ми гості, я вам завжди говорила, ми прості, як ті двері. Кличуть, йдемо, не кличуть, не йдемо. Але я вам...
А подружка тебе всюди тягне. Ти вже, слухай, ти вже взагалі, ти вже всіх моїх знаєш друзів.
Та, але я... Та ти теж вже внедряєшся в мої всі?
Та?
Ну, та та, та.
Хто приїжджає? Я до Трускавця?
Я, ти, певне, до Трускавця, та. Мені щось це так здало. Але скажу вам, кавалерочка, що сьогодні дуже насичений такий день, і була можливість, я навіть сідала і читала ваші коментарі. І мені дуже приємно, що ви оцінили, але насамперед ми це робили для Богданчика. Тому що ви з ним вже не раз знайомі.
І мені надзвичайно приємно, що ви його також вітаєте з днем народження. І ми їдемо троє, ми все одно ми переговорюємо, ми говоримо.
Я дар мови втратила.
Так, дуже-дуже важке було прощання, дуже важке. Але я Богданчику пообіцяла, що дуже близь, дуже скоро ми з ним зустрінемося, що він навіть того не очікував. Ну, а Богданчик так задумався і думає, ага, це коли, це коли.
Так. Ж такий розумний хлопчик.
Так, якщо все вийде, то ближчим часом знову зустрінемося. Скажу вам тако, тако, що, ну я вже вам це говорила, взагалі кожній мамі, яка має таку сонячну, таку Божу дитину, мама, батько, їм всім це є така подяка і низький уклін, тому що це така праця є, кавалерка.
Так. Страшно.
І я казала Богданчикові, говорила батькам його, що я дякую Богові, що нас Боженька так звела з ним, що ми знайомі є, і що я йому настільки піднімаю настрій, що ну, це є, це є найбільша, та, це є така, знаєте, найбільша, най, найбільша радість для мене, напевно.
Він аж сяяв тими запал такими очками, знаєш, такою любов'ю.
Нехай будуть хейтери, нехай буде хто хочуть, але є ті люди, я вам скажу тако, є ті люди, які мене знають не тільки по картинці з Фейсбука, і з середини, ну і знають, що не настільки я погана є, як завжди кричу.
Ех. Ми вже собі давно дали слово.
Але Богданчикові крик мій дуже подобається. Він так аж прям, я, чоловік, а я кажу, приїду додому, качає Counter-Strike і грає з тобою, а він сміється, настрій наповну, знаєте. Ну і мені дуже-дуже, нам дуже-дуже приємно, так що, Богданчик, знаєш, ти будеш дивитися, ми тебе дуже-дуже любимо і бажаємо тобі міцного здоров'я, і щоб тебе матінка Божа, ангелики, всі святі завжди оберігали, щоб в тебе в житті все-все-все було якнайкраще.
Каже подружка, боже, коли я виберуся з тих твоїх країв? Ми вже їдемо на день народження до моїх друзів.
Але я, я Юлю бачила,
Яких вона ще в очі не бачила. Юлю, бачила.
Та Юлію я теж бачу.
я казала тако: добре, їду, бо кличу, знаєте, ну то не відмовляти. Кажу, їду, але я вас попереджаю. Дітися немає що, їду, яка є.
Я така сама.
Я казав, керкер, включай, змиєш нас.
І на тому кінець. А Софія каже, е, ще йду голову мити. Кажу, курва, Софія, каже, та то ще буде півтора години, кажу. Давай, кажу, бо я вже не маю сили, я вже хочу реально, зараз побудемо на дні народження, я хочу зайти в Яричеві до хати, і в душ, як забабахатись, і просто відпочити. Просто. О. А іменинник вже чекає.
О, ми вже в гостях, іменинник є.
Все, пішли?
Ми на місці.
І, це.
Андрій,
Мгм.
Ну і той Максим, м, шефа свого каже: та де
А які він очі гарні має.
Ну,
то було в Амстердамі,
Та тут багато всіх, багато кого він
він копія,
не Жиданка, ти що там
знає, знаєш.
мама,
зібрав
Так, він дуже
копія.
може
Ну,
Він дуже
бути?
ну,
е,
Він ну
похожий.
цього.
Ну, я типу
Ви
копія.
теж там, знаєш, люблю
запам'ятаєте, якщо називається Андрій, то
Похожий дуже.
там.
вже добра людина.
Але там біля шефа мене
Дуже добра.
Тільки ім'я що
Ну так.
такого говорити, що я там
Так.
означає.
типа, знаєш, вони подумали, що якийсь там такий, не такий, знаєш.
Ні, я вам скажу, я дійсно люблю ім'я Андрій. У нас племінник є Андрій.
І знаєш, кожного своє бачення, наскільки воно там адекватна тема там.
Одним словом, ми на дні народження. Нарешті сіли відпочити.
Е, це. Ну, коротше, прийшли, все
Андрійко!
Андрій.
пішло.
Привіт.
Максим пішов, взяв татуїровку таку.
Маестро, давайте музику.
Ну, бо він щасливий, є, правда, Андрій?
Вийшли собі сіли, взяли по гальки пиво і сидимо.
Я тебе взяла трошки? Та тебе чемний папа.
Кажу, Максим,
Настя питає, світло вам включати? Ні, ну.
Та ти на ніс глянь, квітка моя.
Дякую. Дякую, моє сонечко любиме.
Вкусив Віталік Галю за носа. От...
Кусив так вчора кусав, так якби він, він блеком був і в нього зуби лізли. І так мене обкусав.
Давай.
Так, у нас перед сном. Ми вже приїхали додому, тепер перед сном ритуал.
Ой, як то к- Боже, як то класно.
Яка вона хороша.
Добре зразу так, да?
М.
Нас Красного везла для тебе спеціально.
Ну,
Спеціально для неї.
Боже.
А, та я поняв, ти спиш, ти спиш з Златою сьогодні, я зрозумів.
Бачите, кавалерка, знаєте, як та кавалерочка? Так.
Та-та.
Знаєте, як та кавалерочка називається? То називається також, що сьогодні був дуже класний, емоційний день. Я надіюся, що наша така енергетика перейшла вам. І були сьогодні і в Богданчика, і були в кавалерочки, яка виграла бантик, були в нас на відпочинку в Трускавці, Тетяночка з родиною. І з ними зустрілися, хоч на чуть-чуть, але зустрілися. І були знову в Красному. І потім поїхали на день народження до Андрія. Це є також кавалерка, і він казав тако: якщо би ти сьогодні з Віталіком не приїхала, то би було третє Різдво, що ми ще не познайомились. Ну, приїхав.
Читано гадано мені.
Так, читано гадано, але дякувати Богові і дякуємо Богові, що ми маємо таку можливість навіть сьогодні, що ми поїхали в Чортків, вернулися, заїхали в Тернопіль, побували на дні народження. Ну, я кажу, такий, знаєте, дуже емоційний день, але дуже-дуже класний. Дуже. Тому я вам, кавалерка, завжди говорила, я не така, як всі. Я як вмію дуже скучно жити з Віталіком вдома сидіти, так ми можемо пофітькатися на три дні і всіх довести до сліз. Ну, ми такі є, ми просто прості люди, такі самі, як і ви. Тому прошу вас, сильно нас не хейтіть, зараз не пишіть в сторіс, вийшла в масці, бо знає яка.
Я така там тій масці.
Ні-ні, хейтять, хейтять, хай хейтять.
Я така, як я така, яка є, і то нічого.
Я завжди казала, погана реклама
А,
Це є реклама.
тоже реклама.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. А ми тримаємо масочки і лягаємо спати.
Що, Златусь?
На задоволення.
<laughs> Щаслива, довольна.
Це ясно.
Давайте йдемо, все робимо всі процедурки і всім на добраніч.
На добраніч.